Добрий день всім, хто мене дивиться. З Новим роком. Merry Christmas, Різдвом Христовим. Всього самого найкращого я вам бажаю. Сьогодні я монтую продовження посівної. Була велика перерва у мене, тому що старий комп'ютер почав глючити в мене. І я не зміг просто на ньому робити відео. Він сам по собі працює, працює, вимикається. Або як загружаю кіно, він почав глючити, і тому прийшлося перестати мені робити відик, відеоролики. А це купив собі чи Санта Клаус, Санта Клаус, мабуть. Приніс мені новий ноутбук. Такий гарний. Я так думаю, що він гарний буде. І тепер на ньому я буду робити відео набагато швидше, ніж робив на старому комп'ютері. У мене старий комп'ютер був і без відеокарти, і процесор дуже слабенький, і оперативної пам'яті там було дуже геть. Ну, він великий, такий великий комп'ютер, але він такий старий, дешевий, я купив там за триста баксів. Новий. Оце я взяв собі ноутбука і зараз роблю монтаж продовження посівної. Надіюся, ще декілька фільмів і посівна там у мене буде закінчена. Як я роблю свої відеоролики? Я зараз роблю повністю процес посівної. У мене на, знято там про посівну. Потім перейду плавно підготовка до жнив, жнива. І процес там, як ми вивозимо зерно, буду потім після цієї, всього, як закінчу всі ці покази, посівна, підготовка до жнив, жнива, буду показувати по всі, по кожнодневні там ролики, якісь буду виставляти там то про погоду, то про... Я і так їх вкидаю туди у процес посівної, але буду, мабуть, нас дожену і буду робити відео вже, ну, день в день, може там трошки з запізненням на другий день там. Вже багато назнімав відеороликів, а нема часу їх монтувати. Та й старий комп'ютер дуже повільно працював. Надіюсь, цей новий ноутбук буде працювати краще. Якщо буде цікаво узнати, який я купив собі ноутбук, то я розкажу про нього.
Добре, дивіться посівну, процес посівної я вже там декілька, два-три ролики може залишилося вже зробити, і посівна буде завершена. Це я так не іменно день в день я роблю це відео, а я роблю на перспективу, може кому буде цікаво в майбутньому дивитися мої відео про посівну в Канаді, про збирання врожаю, про вивоз зерна, про як ми, що, ну, весь процес роботи на канадській фермі. Я зараз знімаю весь процес роботи на канадській фермі. Тому виставляю таке відео. І ви дивіться ще. Там є значки. Якщо в мене йде посівна, посівна, отут у углі е, після кожного ролика буде е, ссылка на майбутній ролик. Якщо ви будете дивитися з самого початку, саме перше відео про посівну, то в мене вони будуть йти так. Ви продивились цей е, відеоролик, там далі іконка висвічується, і ви коли клацаєте на іконку, е, включається наступне відео по черзі. І наступне, наступне, наступне. А якщо останнє відео ви дивитесь, там буде ссылочка завжди, якщо я загружаю тільки відео, ссылочка буде на перше відео, але потім по порядку, по порядку, і коли я нове відео загружаю, у останньому, передостанньому відео буде ссылочка на е, останнє відео. Це я роблю таку серію, таку чергу, начебто складаю із відео. А потім, коли вже повсід... кожнодневні відео, там, то ми туди з сім'єю їздили, то там, може, в магазин, може ще кудись, то там будуть ссылочки по цих роликах. Уже не по посівній, а будуть ссылочки по черзі із сімейних, повсякденних відео. Щоб легше було переглядати. Може, кому не цікаво дивитися посівний процес, то можете не дивитися, можете включати кожен день, кожен день відео, які ми, ну як, не кожен день, ну які сімейні там відео. Можете дивитися просто сімейне відео і це. Але бажано, щоб дивилися всі, може кому цікаво, може не цікаво, не знаю. Бо я там багато розповідаю теж про Канаду у моїх тих відео. Про життя, про, про працю в Канаді і тому подібне. Ну добре, дивіться моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, поширюйте його, розповідайте друзям своїм. До зустрічі з Новим роком, з Різдвом Христовим. Добрий день усім, хто дивиться мої відео. Продовжується посівна. Що скажу, яке сьогодні число? двадцять четверте. Ми вже сіємо почти місяць, через декілька днів, три дня. двадцять сьомого числа ми розпочали. Через три дня буде місяць, як ми сіємо. Уже Ми почти закінчуємо посівну. Зараз я покажу, скільки ми вже посіяли. п'ять тисяч акрів посіяв. Треба буде зараз заправляти дизель. Я сію близько біля ферми. Я закінчив вже сіяти це поле, але, як ви бачите, все воно не досіяне. Вже відходжу край, сюди дійшов, буду відходити назад. Поле не досіяв, так як зверху наче сухе воно, а всередині дуже-дуже сире. Міситься земля, реально міситься, як місиво. А зверху суха й пиль іде. І я не можу досіяти це поле по тій причині, що в мене забиває сівалку. Забивав в якому плані? Забиває в плані цих котків. Ось о, котки, це все бухта. Вона працює як один моноліт. І коли оце напаковується сюди багато землі з травою, воно починає тормозитися, і ця бухта перестає котитися і починає сунутися. І суне землю. У мене тут на цьому проході три рази я зупинявся і розвертався, а його ще назад треба здавати, а коли здаєш назад, можуть забитися сошники. Зараз я перепровірю. Сошники. Ось, бачите, набивається трава, стерня попередня. І ось воно перестають колеса крутитися і починає тормозити. І тут я здавав назад, міг запакувати сошник якийсь. Щас я подивлюся, чи не запакував сошник.
Ось, о, бачите? Ось оці сош... е, котки. Ось о земля напакувалася, це воно все повне, ось о земля. І оце воно перестає крутитися взагалі. І починає сунути землю перед собою. Оця секція. То та, то, то, то там, то там, то там. Ну сьогодні ця почала сунутися в даний момент. Це ви можете бачити, земля напакувалася, і це вона е, тормозить ці катки, і вони перестають котитися. І починає горнути землю. Оце така система в сівалці мені не подобається. Коли ці катки являються бухтою. Вона хорошо працює на сухих ґрунтах, дуже гарно працює, але де сирий ґрунт, вона це починає таку, такі проблеми создавати. Так, наче по цьому, по сошниках тут все нормально. Є другі сівалки, де резинові колеса, і вони окремо один від одного. Не на одній бухті, окремо і гуляють. Ота сівалка навіть, ну, по дощі цією сівалкою сіяти не можна. Ну, вона сіє і по грязі, навіть, по грязній землі. А це не сіє. Хоча, коли дощ іде, не можна сівалкою працювати, навіть хоч міленький, в тумані цією сівалкою не можна працювати. Чому? Зараз я вам покажу. Оце фени, фени. Коли в тумані, в дощі працюєш, у ці фени затягує воду, краплі дощу, туман, вологу затягує в ці фени. І коли падає міндобриво в ці труби, воно починає з водою змішуватися і роз, е, стає рідким міндобриво і починає запаковувати ці всі труби вол, е, рідким міндобривом. І потім так запаковує труби, що їх потрібно навіть міняти. Нічого не можна зробити. Тому у дощ, в туман і коли така мрячка, цією сівалкою сіяти не можна. Так, закінчили чергове поле. Залишилося там воно одне поле у нас, де машина стоїть. триста двадцять акрів.
Обнулив комп'ютера вже на слідуюче поле. Це все показує, що поле посіяне, я їду по дорозі. Малий рівень дизеля показує, що тридцять п'ять галонів залишилося. І це я сіяв поле. Воно, це не наше поле. Ми надаємо послуги по сіві. Ну, повні послуги, сто відсотків послуги надаємо цьому власникові цього поля. І вираховуємо з нього типа, гроші за всі процедури з продажі зерна, а інш, все інше він отримує. Тобто це наче як фарм сервіс називається це діло. І оце поле, <laughs> оце поле власника, е, фамілія Сорочка. Оце власник цього поля Сорочка. Оце отсюда аж до кінця, триста двадцять акрів тут. А це поле ось. О. Зараз два хлопці його працюють, молоді такі. Батько їхній помер. Їхня фамілія Чернецькі. На цьому полі власники. А там поле я сіяв, воно до Джейсонового батька, ну раніше там був Скоробагач, власник того поля. <laughs> Тут, тут в Канаді, а таке враження, наче в Україні. Правда, вони промовляють це все по-різному, ну, оце так. Все, до зустрічі, треба керувати.